Українські військові вже використовують американську експериментальну артилерійську установку. Фото артилерійської установки оприлюднив національний інформаційний портал «Тиск». На озброєнні українських військових вперше була помічена американська самохідна гаубиця «Хокай», про передачу тестового зразка якої раніше повідомляли. Калібр 105 мм. Артилерійську систему американська компанія M-General передала ще в квітні цього року, однак фактичне підтвердження цього з'явилося лише зараз. Легка САУ має високу мобільність, широку можливість переміщення транспортною авіацією та гелікоптерами, зокрема транспортування на стропах та десантування парашутним способом. Дальність стрільби стандартними боєприпасами 11,6 км, активно-реактивними 19,5 км. Максимальна скорострільність гармати 8 пострілів за хвилину протягом 3 хвилин, а звичайна – 3 постріли за хвилину. Для стрільби може використовуватися вся номенклатура 105 мм боєприпасів американської армії.